Палуба хвилями луплена, відшліфована спіненим валом, ніч безпорадна, похнюплена, хмари навкруг розжувала. Все здавалось п'янким і незвіданим, щось товковував вітер пахучий. Тут перетини радощів з бідами, чи проходив цим шляхом Веспуччі. Ось розклад лежить переплетений, скоро швартовка з кінцями в воду, в рундуках висихають лайфджекети, ось і Гавана, острів свободи. Вийду відважно повітрям подихать, під олеандра різьблені шати. Куба не спить, пульсує, як вихор, як хочеться з кимось зустрітись в бочаті. Де мої вірні знайомі і друзі, серйозні розмови про кілі і реї? Комусь би хотілось довіритись у блюзі, а далі вже простір Хемінгуея, а потім вже знову пахне мандрівка. Може, хтось стріне на дивному Фіджі, якщо і не стріне, зостанусь без лика. Та острів буде гарячий і ніжний.